Вітання глядачам каналу Detali I F та власникам автомобілів Opel, тому що саме сьогоднішня інформація буде корисна для вас. Хто їздить на авто Vectra, це Astra H, Zafira B та інших Opelях, на яких встановлений двигун Z вісімнадцять X E R або Z шістнадцять X E R. В народі їх називають хер. <laughs> Буде цікава ця інформація. Ви, напевно, стикалися кожний другий з проблемою дизеління вашого двигуна. Що це таке дизеління? Це коли на холодну ваш двигун видає дуже сильний цокіт, рохкіт, ніби він був дизельним. Ну, насправді ми ж знаємо, що він бензиновий. Або навіть не на холодну ваш двигун цокотить, гарчить, і вам це не подобається. Ясно, чому вам це не подобається? Тому що, скоріше за все, проблема в машині, в двигуні – це дорогоцінний ремонт, а саме заміна елементів ГРМ, тобто ремінь, шестерня ГРМ, датчики фаз ГРМ, відповідно натяжний механізм так само. Через що може також виникати цей гуркіт, окрім зносу цих деталей, про які я щойно сказав? Через те, що ви використовуєте неякісне масло або міняєте його дуже рідко. Джемівські двигуни є трохи вредними до масла і добре сприймають оригінальне джемівське масло п'ять ве тридцять Dexos. Воно їде на тому маслі, якщо воно оригінальне, і проблем у вас не мало би виникати. Ну, звичайно, якщо ви міняєте масло, ну хоча б сім-вісім тисяч. Люди, не їсьте більше на маслі, ми не в тих реаліях живемо, не на тому пальному їздимо, щоб міняти масло поза десять тисяч. Якщо ж ви все-таки зіштовхнулися з цією проблемою і хочете почати з чогось, з чого варто почати? А якщо ви сумніваєтеся, що це все-таки справа у ремні ГРМ, у зірочці фаз ГРМ, тобто шестерні, спробуйте перш за все почистити ось такий датчик фаз. Їх встановлено на вашому автомобілі два. А, остання рецензія, номери цих датчиків це є п'ятдесят п'ять п'ятсот шістдесят сім нуль п'ятдесят. Він один встановлений спереді, другий ззаді. Що цей датчик робить? Цей датчик працює у схемі, е, всього механізму, який відповідає за натяжку, е, ремня ГРМ. Так як двигун є з цією системою для економії пального, ця система є трошки складним механізмом, і коли ось цей Датчик натяжки, тобто датчик тиску, має забруднені оці сіточки, через нього погано потрапляє масло всередину, не є достатнім той тиск робочий, при якому ця деталь працює, будуть виникати помилки у бортовому комп'ютері два нуль одинадцять, два нуль дванадцять та інші, які відповідно також відносяться до пропусків або поганої роботи механізму газорозподілення. Ці клапани ви зараз бачите на столі, це я тримаю в руках не оригінальний клапан-замінник, ось це оригінал від джі ем. Давайте я вам його покажу також, і ми подивимося, в чому різниця. Різниця насправді в ціні. У нас люди купують як ті, так і інші, використовують їх на своїх автомобілях, вони працюють. А є лише декілька нюансів, з яких я все-таки почну. Нюанс самий основний. Якщо у вас в автомобілі зношена вся система ГРМ, натягувачі, ремінь, зірочка, тобто шестерня, то заміна цих клапанів, буцімто він оригінальний, чи вживаний знятий з автомобіля друга, чи новий неоригінальний, це може не вирішити проблему цілком. Тобто ви спробували, поміняли, немає результату, треба попасти на інший ремонт, замінити інші деталі. Тому що коли ремінь обірветься, вартість ще додатково помножиться на велику частину. Отже, різниця візуально мінімальна. Різниця є трошки в довжині оцієї пластикової втулки. Як бачите, один коротший за другий, буквально на декілька міліметрів. Зверху тут втулочку бачимо мідну, тут вона стального кольору, я думаю, що конструктивно різниці немає. Також наявність ось цієї сіточки, ви можете її зняти і буде виглядати ідентично. Зверну увагу людей на те, що тут пише Інна і Чіна, ну і джі ем, повний набір, коротше. Подейкують в інтернеті, що е, ці клапани, які є виробництва Інни і мають маркування, що виготовлені в Китаї, є поганими. Насправді це чистий оригінал, який приїжджає з Європи. А, ось, можете побачити, фірма пі ес а, це концерн, який продає джі емівські запчастини. От. І ми на них нарікань не маємо. Тобто те, що роздувають в інтернеті, ну, ми на це вплинути не можемо. Та й не збираємося. Е, стоп. Ми ще мали їх зрівняти по вазі. Давайте зважимо ці клапани і подивимося, чи вони відрізняються по вазі. Так, оригінальний. Скільки важить? сто шістдесят два грама.
Аналог сто п'ятдесят два. Тобто різниця всього лиш у десять грам є несуттєвою. Спробували почистити свій клапан е, очисником карбюратора, поставили, нічого не працює, пробуйте міняти, можливо, це дасть результат. Якщо ні, тоді збирайте гроші та міняйте весь, всю систему газорозподільчого механізму, і буде щастя для вашого Опеля. Ми раді представляти вам деталі, котрі продаються в нашому інтернет-магазині. Ми завжди раді відповісти на ваші запитання, якщо вони у вас є. Менеджери люблять спілкуватися по телефону, і це є нашою запорукою, що ви дістанете саме те, що вам потрібно, саме те, що ви шукаєте для свого авто. Пам'ятайте, все життя складається з деталей. Ставте лайк, вподобайку, коментуйте. Ми раді вашим коментарям, навіть якщо вони дуже цікаві і ми не маємо завжди відповіді на них. Будьте здорові!